Не тільки видаються закони, але є ті громадські організації, є ті, та громада, яка готова ці закони виконувати. Я стикнувся з тим, що нема ніяких приспособлених готелів, мотелів, маршрутів. І я задумався над тим, як би це питання почати вирішувати. Самотужки один, певна річ, що я не зміг би вирішити це питання, але е, родивши таку ідею, створивши захід, залучивши владу, громадські організації, суспільство, е, показуючи, що ця категорія людей може жити, хоче жити повноцінно.
Так, згадуючи історію створення фестивалю «Зірки досяжні», пан Олександр повернувся у дві тисячі десятий. Відтоді до Срібної землі напередодні Дня Незалежності України їдуть візочники, які вірять у власні сили і не схиляють голову в безнадії через обставини долі, що скували їх ноги. Підкорюють своєрідні олімпійці вершину майже півтори тисячі метрів – угору полонина Руна.
Коли до нас приїжджали гості із Донецька, ну, самі розумієте, Донецьк, західний регіон, специфіка відносин. І потім, коли ми з ними зустрілися вже на самій полонині Руні, вони дуже вдячні були і сказали, що те, що всі говорять про Захід, про Захід, що нас тут не люблять, це, каже, неправда. Я, каже, тепер всім буду розказувати, що тут дуже добрі, сердечні люди і готові допомагати і приймати всіх, незалежно від того, звідки вони є.
Передати словами, що відчувають під час мандрівки туристи на двох колесах, важко. Це ейфорія, яка дарує наснагу на нові пригоди. Певно, тому дві тисячі тринадцятий ознаменувався для фізкультурно-мистецького фестивалю «Корінням із Сакурового краю» новим статусом міжнародного. Адже випробувати власну волю до перемоги над недугою зголосилися люди з обмеженими можливостями не лише з різних регіонів України, але й з Угорщини, Польщі, Словаччини, Голландії. Окрім подолання гірського маршруту, в рамках заходу відбуваються дискусії щодо реалій облаштування сфери відпочинку для візочників, не говорячи вже про безбар'єрний доступ до закладів освіти, охорони здоров'я, зрештою магазинів, житлових будинків.
Ясна річ, що цим всім не закінчується, що є багато нагальних проблем, в тому числі і питання спорудження, забезпечення пандусами всіх соціальних об'єктів, для того, щоб дійсно люди з обмеженими можливостями мали можливість не відчувати себе в клітці, а використовувати життя сповна.
До слова, програмою фестивалю передбачено святкову вервечку вулицями Ужгорода та концерт на честь відкриття, щоб вкотре привернути увагу небайдужих до проблеми, яка у всіх на устах, проте вирішується досить повільно.